І ти, батьку, возопів нам таку пісню нову, чистим серцем, чистим духом, чистим рідним словом. І собрав нас свою гуслив у собор великий, і здригнулись на престолах численні владики. Бо почали попускати на залізних главах ті сльозами насаджені корони криваві. І почали валитись ті катуші люті, а на гробах поборників зелена, як рута, стала воля виростати, здойматись дгорі. Не здоймилась, затолочив тяжкий її воріг. Затолочив всі тирани з усього світа, не годні їй затолочить у землю вбити, бо вона, як озиме жито, корчем розростаєсь, а над житом пісня п'єсь і день зустрічає. І що прийшло з того всього багровому звіру? Він тя убив та й задумав, що і твою ліру розбив об стовп свої тюрми. Не розбив єсь, кате, лиш ударив нев і тілько, а вона проклятий. Задзвеніла там сильніше, весь дух стрепанувся, а ти поблід, бо проверглись на святій Русі. Зачаровані сини їй, що закляті спали, під нечисту твою влуду проверглись, устали, і до мечів своїх ясних простягнули руки, і видадуть кара в кару, і муки за муки, і подеруть на онучі ті ваші соболі, і посадять на престолі не вовка, а волю. А ти все заподіяв, великий наш святе. О, не зійшлись ми сьогодні мерців споминати, а прийшли ми спом'янути, восставши од гробу, нашу славу, наше слово і нашу свободу, і живого спом'янути, і тебе в наших душах, жива є Русь, і живі є всі душі на Русі. І воспоють таку пісню, як згойдене море, і поведуть твої речі, як вічні зорі. На Сулейман той безпечний, просвіти і миру, а могили лиш кайдани, та ніч будуть крили. Достойно єсть, пане браття, святих споминати, достойно єсть їм молитись, та краще браття. Ці діла їх послідують, і речі святіє, і на їх гробах великих садити надію. І виросте та надія, умита росою, не росою, а сльозою, то чисто святою. І здойметься, як ті дебрі, годовані ріки, не рікою, але кров'ю, вовіки і віки. І здойметься, і виросте, і зазеленіє, і зацвіте, і уродить велика надія.
Діла добрі, діла нові, діла неминуті, і розіб'є на шматочки тиранськії пута, і почує нова душа нову в собі силу, і посадить не надію на святих могилу, але голови тиранів посадить в навраття і віддасть на волю волі, а катові ката, і позбирає свої діти в хатах на помості, і прийде правда воля навік до її в гості. Спомянімо ж, пане браття, святого ми нині, не вмерлого, а живого, бо слово не гине. Форма форму міняється від віка до віка, да без краю і без міри жив дух чоловіка.